Зіроньки, привіт! Сьогодні у нас відео на тему транзиту Нептуна. Як буде впливати Нептун у полях гороскопа для асцендентних знаків зодіаку. Трохи передмови, якщо у вас сонце стоїть в Овні або в Діві, це буде стосуватися, буде впливати на вашу внутрішню енергію. Якщо у вас там стоїть місяць, це буде торкатися ваших почуттів, ваших емоцій. Взагалі місяць – це у нас наша душа і підсвідомість. Якщо у вас стоїть в цих знаках Меркурій, це буде стосуватися вашої комунікації, буде діяти на вашу комунікацію. Якщо у вас там стоїть Марс, буде вплив на вашу фізичну активність, ваші дії. Якщо стоїть Венера, це тут буде вплив на ваші витрати, ваші доходи, ваші стосунки, ваше кохання, почуття. У вас в цих знаках стоїть Юпітер, то цей транзит буде мати вплив на ваше соціальне становище. У прогнозі я буду називати два будинки, теми, які будуть для вас актуальними. Як вибрати із них? Якщо по першому будинку ви вже розумієте, що ви вже пройшли цей шлях, то для вас буде актуальним другий будинок. У Дів Нептун може міняти знак у восьмому полі. Нептун в восьмому полі відкриває справжній сенс життя, дає таке собі прозріння. Якийсь перелом у вас почнеться і ви почнете нове життя, в якому головну роль буде мати духовний аспект. Також по темі восьмого поля можуть бути якісь експерименти в області сексу, там, спроба наркотиків, якісь екстремальні хобі, заняття екстремальні. Також по восьмому полі це тема грошей, великих грошей, грошей, ну, по типу вашого капіталу або спадку. А може бути надходження від якоїсь афери або кошт, ну, якісь неофіційні кошти надходження. Або транзит цього Нептуном може потрапити у ваше сьоме поле. Тут у нас ідеалізація партнера, такі собі розові окуляри. Може бути поява партнера з алкогольною або наркотичною якоюсь зависимостю. Також можуть початися стосунки, заснованих на якійсь духовній єдності. Можливо, кохання, але тут кохання з таким, знаєте, перебором. Щодо ділових партнерів, тут або вам повезе і ви зустрінете партнера, з яким стосунки будуть складені на основі довіри і розуміння. А при поганих аспектах людина може просто бути ненадійною.